Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперти». У нас нове надходження B M W X п'ять тридцять D вісімнадцятого року. Зараз автомобіль має пробіг двісті дев'ятнадцять тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна три літри, двісті п'ятдесят вісім кінських сил, коробка передач восьмиступінчата автоматична. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, М-пакет зовні та всередині, Shadow Line, B M W Adaptive L E D Optic, опціональний диск R двадцять в стилі М і нова літня гума Goodyear. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики до світла, безключовий доступ, датчики мертвих зон, преміальна аудіосистема Harman/Kardon, фонове підсвічування салону, мультикермо, електричне регулювання керма, підкермові пелюстки, активний круїз, дистронік, асистент утримання смуг, асистент виїзду з паркування, нічне бачення, проекція на лобове скло, кнопка Start-Stop, екран Bluetooth U S B A U X, Apple CarPlay, Android Auto, бездротові навігація, чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів усіх сидінь і підігрів керма, режими їзди, бездротова зарядка, оздоблення салону шкіра Nappa, чорна стеля і панорамний дах. Також є пам'ять сидінь, допомога під час паркування, камера триста шістдесят і парктронік триста шістдесят, безключовий на усіх дверках. Також є автоматичне паркування, доводчики дверей, електрична кришка багажнику, електричний фаркоп. Авто пригнане з Швеції, вже встановлене на облік. Автомобіль пройшов сервіс офіційного дилера, замінено рідина мастила фільтра, передні гальмівні диски та колодки, задні гальмівні диски та колодки, пневмоподушки, передня частина авто та усі вразливі елементи затягнуті в бронеплівку, можливий розрахунок криптовалютою. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Рівне, вулиця Борька, двадцять вісім. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!